Вітаю, друзі! Ну що ж, тепер будемо говорити про те, яка погода очікує нас протягом вихідних шостого та сьомого серпня. Тиждень в нас був переважно дощовий у більшості районів, але тепер в нас буде атмосферний тиск підвищуватися, циклон вже зруйнувався і буде більше сонячних прояснень. І так само температурний фон дещо підвищиться, звичайно, влітку це не може не радувати. Переходимо тепер безпосередньо до карти. Як ви можете бачити, ось в нас тут на південному сході ще був циклон, він вже зруйнувався, і тепер в суботу у більшості областей переважатиме поле підвищеного тиску, відповідно буде зменшення опадів. Але в неділю бачимо, що якщо південний схід залишається без опадів, то захід зустрічає новий фронт із північного заходу, а в денні години в неділі навіть вже досягне цей фронт і частково північних та центральних областей. З приводу вітру. Якихось, знову ж таки, сильних поривів ми не очікуємо, навпаки, в нас буде його послаблення, тому що в нас буде в суботу переважати поле підвищеного тиску, це означає, що більш спокійна буде погода. І, відповідно, маємо напрямки його північно-східні, але зверніть увагу, що, знову ж таки, в неділю західні області перші зустрінуть цей прохолодний атмосферний фронт із північного заходу, і певне посилення вітру буде просуватися по території України саме у неділю, особливо у другій половині дня. Щодо температурних показників, вони будуть у вихідні, в нічні години в межах чотирнадцяти-двадцяти градусів, а ось в денні години будемо мати двадцять вісім тридцять два градуси. Звичайно, дещо тепліше буде у південних регіонах, там подекуди до тридцяти п'яти може прогрітися приземний шар повітря. Ми дуже сподіваємося, що у найближчому майбутньому в інформаційному просторі переважатимуть лише атмосферні фронти та теплі повітряні маси. А за прогнозами слідкуйте на нашому сайті та у соціальних мережах.